Ви тільки подивіться, що ці ухилянти собі дозволяють. Громадянин! Громадянин! Стійте, громадянин! Стійте! Лейтенант Т Ц К Медвідь. Проводимо оповіщення військовозобов'язаних громадян.
Не надо мені не надо.
Мені потрібні е, ваші документи, які посвідчують особу, щоб я перевірив, чи є у вас військовий квиток.
Я не хочу.
Ви відмовляєтесь, вірно?
Вірно.
Ну тоді зараз приїде поліція і вас затримає. Зупиніться!
Знову.
Громадянин, стійте, ви ж не втечете нікуди. Ви робите собі тільки гірше. Це вже кримінальна відповідальність. Сідайте до мене в машину. Сідайте до мене в машину, куди ви йдете? Він встиг забігти в під'їзд. Через декілька хвилин вийшов, і в нього була зброя. В машину сідайте. Вони стріляють по мені. Ви, ви, ви бачите, що вони дозволяють? Поможіть, люди! Поможіть! Поможіть! Заводься! Це капець просто. Ви вважаєте це нормально? Напишіть в коментарі.